Футбольний прогноз, чемпіонат Іспанії, Валенсія Реал. З однієї сторони, такий легкий прогноз, бере на Реал і не думає, але і самому Реалу не так то легко, як і будь-якій команді, є три результати, хоча Реал тут беззаперечний фаворит, але є питання і до нього, якщо подивитися на саму статистику, то Реал лише кожний другий матч виграє на виїзді. Да, вроді би така сильна команда. Ну, в принципі, два із трьох матчів, я думаю, він має вигравати, щоб стати чемпіоном. Якщо буде і надалі так кожний другий матч виігрувати, то буде тяжче стати чемпіоном. Але навіть і така команда, два із трьох, сама статистика говорить за себе, там Валенсія вдома, то кожний другий матч не проігрує. А Реалу так якби, ну, трошки на виїзді шанси, ну, якось з другої сторони не віриться, що він може не виграти. Але я буду брати такий коефіцієнт саме більше півтора. Індивідуальний тотал на Реал, хоча забивши два м'яча, Реал, якщо виграє, подивитися на цей сезон, то завжди виграє, коли забиває два м'яча і більше. Хоча навіть були рахунки два два і три три, навіть це не дає перевагу, але коли один гол забиває, то ніколи так якби ще в цьому сезоні ні разу не вигравав. Так скажемо, мені здається, це більш оптимально вибирати саме, що взяти індивідуальний тотал півтора. Якщо має вигравати, він дійсно має забити декілька м'ячів. Можна ще пробувати спрогнозувати в якомусь із таймів. Я думаю, саме в другому таймі він, якщо має вигравати, то виграє. В першому таймі він обично придивляється до команди, хоча Валенсія не є такою дуже сильною командою, але були і слабші команди по складу за Валенсію, вони забирали очка, тим більше сама от Валенсія не так давно грала, і вона забрала, забрала у Реала очка. Такий прогноз на матч Валенсія Реал, ще й грають кубкові матчі. Я би сказав, можна ставити на прохід Мальорки в цьому матчі. Хоча досить така слаба команда, але на ходу вона, ну я думаю, вона також дасть бій Мальорці. І можна брати Райо Вальєкано на те, що заб'є гол. Так само тут досить ризикована рівна пара, тяжко спрогнозувати якісь із матчів. Такий прогноз на матчі. Лайк за прогноз і всім удачі!